Доброго вечора. Мене звати Олександр Ткачинський. Про себе можу сказати лише три слова: живи, люби, КПІ.
Сашко, у вас хіба 13-й номер?
Так.
Не може бути.
Так 12, 2, а, 12.
13-й. Славко, у тебе ж який номер?
13.
Не може бути.
Досить саботажу. Почнемо з чогось такого активного. І завершимо чимось коротким. Тримаюсь рукою за стінку вагону. Тільки б не впасти, тільки б не впасти. Жителі світу від Сяну до Дону схожі на текстові копіпасти. Вибори власної поведінки, запропонованих варіантів, вивчити правила, стати до стінки. Нас перетягують на канати. Колесо часу умить перемеле нами власноруч посіяні зерна. Пальці, тримаючи іншу долоню, здатні піти і на злочин. Скільки разів пересічна тихоня владно кричала, що хоче. Легкість буття не те, що нестерпна, часом її не відчути. Тільки гарячі притиснуті стегна нам дозволяють бути, бути наповненими по вінця, бути собою, а не водою, бути всередині українцем, просто щасливим, без алкоголю. Сірої хіті хитке колихання нам не замінить відчуте кохання. Ну, а тепер, коли ви нарешті почали слухати,